Володимир Путін знову переміг і буде правити Росією уже п'ятий термін. Російська Центральна виборча комісія підрахувала у Путіна понад вісімдесят сім відсотків голосів підтримки. Явка цього разу була найвищою в історії. Так, ці цифри можуть бути далекими від реальності, та вибори очікувано продемонстрували: владі Путіна нічого не загрожує.
Выборы показали, что Россия сегодня одна большая, дружная семья. Идем вместе по избранному нами историческому пути. Уверены в себе, в своих силах и своем будущем.
Більшість західних лідерів засудили незаконні вибори на окупованих територіях України та далеко не демократичні умови для виборів у самій Росії. Наприклад, Європейський Союз у своїй заяві нагадав про знищення російської опозиції, зокрема нещодавню смерть Олексія Навального та відсутність у виборців реального права обирати. Однак усі вони поки не поспішають називати Путіна нелегітимним главою держави. Хіба що німецьке Ем Зе Ес зауважило, що давно уникає називати Путіна якось інакше, аніж за прізвищем. Тож, який статус Путіна після цих виборів? А також це далеко не найперші недемократичні вибори в Росії. Але чому ми говоримо про легітимність Путіна або ні саме зараз? На думку історика та дослідника Росії Ієна Гарнера, нині влада Путіна із розв'язанням повномасштабної війни проти України та системними порушеннями прав людини всередині своєї ж держави перейшла у нову фазу.
If we're looking at an internal selection process of a leader, it's fair to say that Putin is no longer a legitimate leader in any sense.
Якщо ми дивимося на внутрішній процес відбору лідера, справедливо буде сказати, що Путін більше не є законним лідером у будь-якому сенсі.
And the election was no measure whatsoever of Putin's relative popularity within the country.
І вибори не були жодним показником відносної популярності Путіна в країні. Це було суто медійне видовище, вистава для пропаганди.
It was purely a media spectacle, a performance designed for propaganda.
На думку експертів громадянської мережі «Опора», вибори в Росії, хай і не демократичні, по суті узаконюють владу Путіна в Кремлі. Це такий собі референдум про довіру до нього, який демонструє: російське суспільство об'єднане довкола Путіна в умовах війни та протистояння із Заходом. А ще перемога на виборах додає Путіну ваги за столом переговорів. Та загалом же, за даними «Опори», нелегітимність Путіна можна пояснити трьома основними причинами. По-перше, незмінність або чисто формальна змінюваність влади. Путін не лише у двадцятому році переписував Конституцію під себе. Так, тоді він обнулив свої строки, наділивши себе правом бути главою держави до дві тисячі тридцять шостого. І причому ця зміна стосується виключно Путіна, а не його наступників. Але ще у дві тисячі восьмому році термін президентських повноважень у Росії було збільшено з чотирьох до шести років. Венеційська комісія кілька років тому пояснювала, обмеження строків повноважень глав держав має стримувати зловживання владою, і якраз цього в Росії більше не відбувається.
У двадцятому році було змінено Конституцію через референдум, який частково проходив на окупованих територіях України з використанням електронного голосування, в результаті чого було обнулення строків, і саме тому Володимир Путін балотується на цих виборах. Якби тієї зміни до Конституції не було, з формально-юридичних підстав Ця особа не мала би права балотуватися.
Інші фактори – це проведення незаконних виборів на окупованих територіях України із порушенням міжнародного права, а ще відсутність політичної конкуренції в країні, цілком контрольоване голосування і заборона усіх вільних медіа.
У Росії же основу легітимності становить можливість зберігати владу у своїх руках. Для її збереження російська система та її лідер-автократ, в нашому випадку це Путін як головна ланка цієї політичної системи, вона використовує в тому числі такий фактор, як проведення президентських виборів. Чи є основне завдання, і це є найбільш головним чинником, не дати внутрішнім гравцям, потенційним опонентам Путіна, у перспективі отримати певні аргументи проти твоєї можливості зберігати владу у твоїй країні, в нашому випадку Російській Федерації. І саме це є основа е, необхідності виборів, так звана внутрішня легітимність.
Легітимність Путіна всередині країни тримається на такому тлумаченні, бо альтернативних лідерів в Росії немає. Інше питання, як зауважує Антон Оксентюк, це роз'єднаність російської опозиції, яка таких лідерів не пропонує. Те, що Путіну не протистоїть жоден реально опозиційний кандидат, якого підтримує значна частина росіян, безпосередньо впливає на його сприйняття у світі. Щоб зрозуміти, про що йдеться, погляньмо на Білорусь. Країну, де Олександр Лукашенко, такий же авторитарний лідер, хіба що править ще довше, ніж Путін, сфальшував вибори у дві тисячі двадцятому. Після цього Лукашенко потрапив у справжню міжнародну ізоляцію, а головним обличчям Білорусі на Заході стала лідерка об'єднаної опозиції Світлана Тихановська, яка, за даними незалежних спостерігачів, виграла вибори. Але в Росії ситуація геть інакша.
У випадку Лукашенка Захід ніяк не контактує, адже у Лукашенка немає можливості достатнього впливу та тиску на ті, на ті самі західні держави, тому що е, його нелегітимність, вона виражається у повній мірі. Чого ми не можемо сказати в тому ж випадку про Росію, а також в певній мірі Іран. Е, також обидва є автократичні держави, де влада не була обрана легітимним шляхом, але при цьому їхня фактична нелегітимність не заважає Заходу контактувати із ними. Е, а все через те, що обидві ці держави мають достатнього впливу у певних сферах політичних, які дозволяють не брати їх до уваги.
Як каже Антон Оксентюк, спроби все-таки схилити Захід до діалогу з Лукашенком були і під час міграційної кризи двадцять першого року, і особливо після розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі. Але такий крок одразу ж легітимізував би владу Лукашенка, а у випадку з Росією Захід буде змушений залишитися на контакті із Кремлем, щонайменше щодо питань, пов'язаних з врегулюванням російсько-української війни. Не лише тому, що це потрібно для миру в Україні. Просто у Росії є серйозні важелі тиску на Захід, свої збройні сили, а ще ядерна зброя. Тут є приклад. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію диктатурою і закликала не називати Путіна легітимним президентом, а ще радила обмежити усі контакти з ним, за винятком гуманітарних питань. Нині ж після так званих виборів чіткої позиції щодо легітимності Путіна на Заході не лунає. І, як каже Ольга Айвазовська, мало ймовірно, що це станеться.
Визнаючи його диктатором в юридичний спосіб, ну, світ не може. Це є політичні заяви. Тим не менше, коли ми говоримо, що він просто диктатор, ми частково знімаємо відповідальність суспільства. Суспільство Російської Федерації, на жаль, винне в тому, що, скажімо так, обставини щодо формування в демократичний спосіб влади були припинені.
Окей, то як тоді називати Путіна, поки він фактично лишається при владі? І чи є сенс взагалі змінювати формулювання, якщо реально це нічого не змінить?
Words always matter in politics.
Слова, безумовно, важать у політиці.
Words certainly matter to Putin, who is clearly a man very much interested in boosting his own reputation, boosting his legacy, proclaiming himself to be a great leader.
Слова, безумовно, мають значення для Путіна, який, очевидно, є людиною, яка дуже зацікавлена у зміцненні власної репутації, зміцненні своєї спадщини, проголошенні себе великим лідером.
He speaks about him being the new Peter the Great, for example.
Він говорить про себе як про нового Петра Першого. І тому, коли ми забираємо риторику, яка називає його президентом Росії, ми забираємо частину його легітимності і, можливо, також частину його самооцінки.
And therefore, when we take away language that calls him the president of Russia, we take away part of his legitimacy and potentially part of his self-esteem as well.
Та, на думку Гарнера, сама по собі ця політична декларація не вирішує жодних конкретних проблем. Хіба що якщо вона буде частиною ширшого пакета заходів, які поглиблять ізоляцію Путіна, ймовірно, примусять його сісти за стіл переговорів на умовах України.
Адже ми розуміємо, що з політичної точки зору Путін є абсолютним лідером своєї власної російської системи.
Експерти, з якими ми спілкувалися для цього матеріалу, вважають, що називати Путіна, як і раніше, просто президентом Росії, нині справді не дуже коректно. Можна російським лідером. Або ж президентом, але з додатковою інформацією, як от нелегітимним президентом, незаконно обраним президентом або де-факто президентом.
Та я б просто назвав його диктатором Росії, тому що диктатор – це те, ким він і є, і ким він став.
I would simply refer to him as the dictator of Russia, because a dictator is what he is and what he has become.
Українська сторона поки не виступала із чіткою позицією щодо того, як коректно тепер називати Путіна. Президент Зеленський у своєму зверненні від сімнадцятого березня слово «нелегітимний» вжив лише описуючи виборчий процес в Росії, а не самого Путіна. А як ви вважаєте, чи є підстави змінювати формулювання щодо очільника держави-агресорки, проти якого уже є міжнародний ордер на арешт і який переписує під себе конституцію власної країни? Пишіть свою думку нам у коментарях.